Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Валерій Д... Це Бондаренко Ярослав, десятий Олексій Буглак, восьмий Дмитро Бурда. Ух, який момент, ледь не з фолами. Що ж, забиває у нас команда. Що ж, розпочинається у нас поєдинок після цього фолу. Так, зараз перехоплення. Корогод, Корогод пробиває, не влучає по воротах. Дацюк, можна жорстко грати зараз команді Вівагро. Під ліву ногу Дацюку тепер жирний, дивіться, як грає. Все, завершиться у нас перший тайм і повертаємось з вами у другому таймі. Буглак, Буглак, віддає передачу на Козлова. Козлов не забиває. Буглак на м'ячі пробиває і все ж таки влучає Вадима Волковського. Потрохи, потрохи нащупує свою гру. Якщо зараз не пропустить і Моргушко. І зараз Буглак, передача на партнера. Тут вибігає Корогод. Буглак не малює, Буглак стає і робить. Моргушко пробиває. Це рука. Це рука. Це рука. Так. десять секунд. Козлов. Козлов. Передача на Дацюка. І забивають гравці.